Серед моїх знайомих і в мене особисто така ситуація, і мій брат, і мій син, вони просто закрилися. Тому що вони насправді бояться цієї агресії. Мене брат нещодавно знову підняла це питання. Страх проявляти агресію і ось цей підлітковий вік проведений був в закритому такому середовищі з комп'ютером і онлайн-друзями. Тобто, і як в такому випадку? Це уникнення, ти про це проговорив, да? Уникнення емоцій, уникнення спілкування, це пов'язано з комплексами певними, да? І як тут тоді бути?
Питання в тому, що підліток проводить підлітковий вік з комп'ютером, правильно?
Да, тобто немає, ну, важко мотивувати на те, щоб вийти до соціуму, от в ці групи спілкування, в живі групи, де можна проявляти фізичну активність і вступати в конкуренцію.
Ну, дивись, ти судиш про соціальну активність з точки зору свого досвіду, так, з точки зору свого дорослішання. Вони інше покоління. Вони, ті, хто зараз підлітки, вони народилися з планшетами і телефонами в зубах. Вони почали там шукати інформацію і комунікувати з технологіями раніше, ніж почали говорити. Тобто для них спілкування в мережі, воно не менш важливе, не менш цінне, ніж спілкування, ну, наше з тобою вербальне. Зрозуміло, що це накладає певні обмеження на розуміння емоцій, на розуміння невербальних якихось речей. Так. Є проблеми з вираженням власних емоцій, оскільки вони не спостерігають міміку одне одного, а з кам'яним лицем луплять смайлики по 350 усміхаючихся смайлики. Це зрозуміло, так. Але це є комунікації. Ігрова діяльність, особливо мережева, так, коли вони там з пацанами зібралися і грають в якусь гру, так, це і є той момент конкуренції. Тобто вони утилізують частину агресії і отримують частину соціалізації таким чином.
Ну, я частенько чую, як з кімнати мого сина летять мати <laughs> і не лише, тобто досить агресивно я це чую, я не чіпаю, єдине, ну, питання, якщо це вночі і всі сплять, звісно, я роблю зауваження, тому що це, ну, все ж таки ще є кордони певні, да, мають залишатися. Але, тобто, чи можемо ми заспокоїти батьків, не чіпати дітей в такому випадку, ставити ліміти, якось по-іншому виводити на спілкування, ну, навіть хоча б сім'ю і живе спілкування.
Ну, ми можемо їм виставляти заборони, це, ну, до чого воно приведе? Це приведе до ще меншої комунікації. Звичайно, найкращий варіант, але не менш реалістичний, це беремо в зуби комп'ютер, сідаємо поруч і розбираємося з тим, що робить. Це ідеальний варіант.
Ну, так час від часу відбувається.
Але проблема
Ну.
Проблема в тому, що ми для них піджо.
Дуже, дуже. Я насправді, коли спілкуюся з ним, розумію, по-перше, що він знає набагато більше з ігор, ніж я з шкільних якихось своїх знань. Ну, про життя і про якісь певні речі, які реально в практиці. Ну, там якісь ігри історичні, да? Він вивчив історію там Другої світової війни за гру, не читаючи книжку, йому не цікаво, він не запам'ятовує з книжки, з гри запам'ятав. Чи окремо була там ціла гра по щось пов'язане з хімікатами, з хімічними елементами, і йому це дуже сподобалося, ці формули, тобто, ну, дитина не сприймає інформацію через шкільний підручник абсолютно. А ось в такому форматі це набагато краще заходить. Це те, що я не чіпаю насправді, ну, тому що давно запомітила особливості ну, сина в запам'ятовуванні і взагалі сприйнятті інформації. Але не всі батьки можуть, ну, так робити, я це знаю, це дуже важко сприймається насправді. То треба сісти, як ти сказав, запам'ятовувати з самого початку, мені сподобалося це дитяча методика.
От, тут дуже важлива така тема є. Недостатньо вивчити їх сленг, недостатньо зрозуміти, от, про що він грає, да, про що він спілкується. В ну, 90% випадків сленг, який ви будете використовувати, дитячий, так, він буде не в тему. І на вас так подивляться, закотивши очі, да, і типа, ой, бляха-муха, да, ну, по-іншому. Суть не в тому, суть в тому, що ви залишаєтесь батьками в будь-якому разі. Вони залишаються дітьми. І коли ви намагаєтесь вдати, що ви розумієте те, що відбувається, вони це відчувають. І комунікація не йде. З того, що я бачу, набагато ефективніше буде, коли ви прямо кажете: слухай, а що це значить? Да? Розкажи мені, що це значить, з чим це пов'язано, який контекст, де ви його використовуєте? От цікаво мені.
Вам не обов'язково абсолютно все розуміти. Навіть половину не обов'язково розуміти. Але запитати дитину, а про що це? Да? Нехай дитина розкаже, підліток розкаже. Ну це потрібно, якщо от в такому ракурсі з цим працювати, це потрібно перетерпіти момент, коли дитина там почала читати вперше, та вона читає дитячі казки, і вона починає розповідати. Якщо ви вдячний слухач, тобто ви слухаєте, перепитуєте, активне слухання у вас іде, дитина буде розповідати. І коли вона росте, вона буде розповідати, вона буде спілкуватися, вона своїми відкриттями буде з вами ділитися. Тому дуже важко, не важко, а важливо зберегти в собі оцю дитячу таку іскорку, да, дивуватися якимось речам, навіть якщо ви про них чули, знали або ще щось так. Майже завжди, коли вам дитина про це розповідає, ви можете відкрити якісь грані. І коли ви вибудовуєте систему, коли дитина може розповісти про те, що вона сьогодні знайшла гусінь, да, і як вона за нею спостерігала, то коли це буде підліток, він зможе вам розповісти, про що він говорить, що він грає. Коли це буде парубок або дівчина, він зможе вам говорити про те, що от зустрів людину і от такі от якості, так? Ви зможете з ним говорити про теми сексуального виховання, про теми вибору. Так, це папір, звичайно. Так. От. Тобто в такому ракурсі це працює. Проблема в тому, що якщо довгий час це відбувалося абсолютно не так, то ваші питання, вони будуть сприйняті, типу, що ти від мене хочеш? Тому дуже важливо вибудовувати цю структуру спілкування з дитинства, тому що в подальшому її вибудовувати досить складно. І тоді доведеться вам спостерігати просто за дитиною, підтримувати її і розуміти, що контакт той, який можна було встановити, ну, прийдеться прийняти, його не буде. Так. І ваша задача буде тоді оберігати дитину, навчати в силу того, наскільки це можливо. Це не завжди буде легко, от, але доведеться без такої комунікації жити.
І так, з приводу комплексу, тобто все, що набувається з самого дитинства, саме від того буде залежати в підлітковому віці, наскільки переживемо разом цей підлітковий вік і ці гормональні зміни. Правильно я розумію? Наскільки було гарно побудовані ці довірливі зв'язки.
Звичайно.
Якщо з дитинства ви з дитиною вибудовуєте подібні системи спілкування, так, вдячне слухання, обговорення різних тем, приділення часу дитині. Для неї це найбільш важливо, не подарунки, не гуляння і тому подібні речі. Важливий час, який ви приділяєте. То дорослішати ви зможете, комунікуючи. Не разом, звичайно, це буде дорослішання, так? Але комунікуючи, розуміючи одне одного. Якщо ці речі не вибудовані, от, то з багатьма речами дитина буде справлятися сама, шукати відповіді на них сама. Тому що базової довіри до вас на такому рівні, який би був, якби вибудовувати це з дитинства, його не буде. З цим варто змиритися. Тому що референтна група, вона змінюється в дорослішанні, так? І коли це раніше була сім'я, референтна група – це найважливіші люди, з думкою яких ми в першу чергу рахуємося. Так? І якщо це раніше була сім'я, то при дорослішанні і розумінні, що не хочеться підкорюватися всім цим правилам, не хочеться комунікувати, коли є люди, які начебто розуміють краще, вони в контексті, так, вони в цьому часі. Тому дитина обирає іншу референтну групу. Це відбувається і в першому, і в другому випадку. От. Але якщо першому, так?
Так я якраз хотіла запитати, де заверши, будь ласка, і я про це теж запитаю.
Це відбувається і в першому, і в другому випадку. Просто коли це випадок з дитинства, ми спілкуємося з дитиною, так, то підліток, він з легкістю з референтної групи приходить поділитися до нас своїм досвідом, так, і запитати нашого досвіду. Для нього ми є одним з тих мірил, так, і він приходить порівняти наше бачення зі своїм, свою карту світу і нашу карту світу. В другому випадку наша карта світу його не дуже цікавить. І нам лишається в такому разі підтримувати його, так, дати йому можливість вивчати світ так, як йому це вдається.